І так, всім привіт, з вами Вова і добро пожаловать на нове відео по Метро Сіті. Сьогодні виходить нове відео, я покажу м, по Метро Сіті, ну сьогодні серія должна вийти, ну так, плюс-мінус завтра вийде він серія, не знаю. І сьогодні, друзі, для вас покажу в Метро Сіті. В Метро Сіті відкрився м, дельфінарій в Роблоксі. Сьогодні дізнаєтеся, що тут знаходиться у дельфінаріях. По-перше, тут може дельфі... тут є дельфіни, є риби, можете. Все. Друзі, хто не дивився предыдущее відео, предыдущее відео, я слідкував з, е, з Мар... е, слідкував за Мартою, з Вовою, з Веронікою, можете те відео дивитися, от підказки за Настю. Сьогодні може друга частина вийти, я не знаю. Блін, ну тут англічани. Друзі, хто не дивився предыдущее відео, там де я е, що с- сталося з Мартою і з Дімою і якоюсь подругою, то дивіться підказки, я по, по, перетягнув чорний ку- костюм, і он зараз на, на ньому. Ну что, друзья, подпишитесь на мой канал, ставьте лайки и нажмите на колокольчик, не пропустите ролики хоть кожного дня. Вот, дивіться, вон де я, во- вот, бачите, притайте. Вот, бачите, я прыгаю, вот, з моєї машини. У мене Роблокс лагає. Ну, літо зараз вон, оце здання дельфінарій. Друзья, по секрету, я буду слідкувати за лайкою. Якщо набереться п'ятнадцять лайків, випущу нове відео. Слідкую за Лею, що вона скриває, що вона говорить. У мене цілий плейліст є слідкування. Слідкування по Роблоксу, по Майнкрафту можете дивитися. Во, вот, ну, да, дельфінчики, дивіться, зараз ближе. <laughs> Вот, блін, е, милашка. А де ще двоє? Це, друзі, називається дельфінарій. Тут можна шоу дивитися з дельфінами, можна е, дивитися. Тут є кафешка, можна тут е, історію читати про е, морських тварин.
О, кафешка, і воно просто історія тут про все, про цих дельфінерів. Он там туалет, вон, ну, ну, туалет. Черепаха. Я хочете прикол написано, вот. Оце скат, от Манта Рей, Мата Рей. А якщо ну, ну забрати, що Марта Рей буде. Отакі. От кра, е, краб. Краб, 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 одинокий. Блять. Друзья, хочете більше роликів по Роблоксу, по Майнкрафту і по Бравл Старту, то ставте лайки і нажміть лайкос. І сьогодні виходить нове відео по Бравл Старту, бо я вчора не мог записати. Я сьогодні відео записав Роблоксу замість вчорашнього, бо вчорашній не мог записати, бо там був зайнятий. Два ролика записав. Ну, Call of Duty вчора вийшов нормально, і танки должны вийти. Танки сьогодні вийдуть. Ну, Call of Duty вийшло п'ятнадцять сорок по варшавському годиннику, плюс-мінус. Вийшов ролик. Тут в Метро Сіті немає ніякого зомбі-апокаліпсису, бо тут якийсь ненормальний е, один якийсь чел там казав: «В- Увага, тут зомбі-апокаліпсис починається», а його. А його нема. Віти друзі. Це тут, друзі, написано, блін, почему мені? А чому не виходить цей ролик там, там де це як називається, блін, я забув, блін, ребят, блін, подскажите. А, блін, Murder Mystery, блін. Блок Маго сьогодні з Murder Mystery виходить. Точняк, я, я про це забув, блін. Зараз вийду. У мене поки друзей, у мене вісімсот шістдесят чотири е, ос- другому першому аккаунті.
До речі, друзі, у мене ролик є з Аню, не це Ані. Там, де я граю в Метро Сіті, і буде друга частина, є з другої Ані. Я граю, я з Ані два граю в Метро Сіті. О. Ну це може вийти на канал в мене. Можете плейлист з Ані, дивіться, плейлист Вова з Ані там. О, слава богу, що тут темно. То, то, по секрету, то та Даша була. О, Лабабу! <laughs> Друзья, хочете ролик э, Лабабу? По Роблоксу він скоро вийде. Блін, ну у мене лагає Роблокс, супчик. Я не до кінця сказав, так, їдемо до дельфінарій. Еее. Щелки-то. Друзья, завтра Метро Сіті виходить. Якщо вівторок, я вівторок, а середу Брухен буде.
О, написала даже. Фу, слава богу, що неділя у Роблоксі начало по вихідні, по вихідним їжджу. О, історія того корабля. Друзі, слухайте. Це піратський корабель, і на ньому жили пірати. Ну, таке. Ну тут про історії просто. Нажимаєш, підходиш якось. Він появляється черепаха, там дельфін. Ой, медуза тут. Восьминіг, а ось. О, дельфін. Скат. Ну, акула даже є. А от дельфіни плавають. О, на, Настя ще зайшла. Ой, блін, я заліз, блін, оцей блін. Опа, ще. Ще котять. О, да, біжить, дайте дивіться, красавиця біжить. Настя біжить. Друзі, вона попадається разних кроликів. То в мене серіал, серіал Метро Сіті е, попадається відео, е, там, де я слідкую, вона завжди попадається, вона рядом попадається. Отак, ребята, поняли? Ну, Марта ще куда-то поп- ну, попадає різних відео.
<laughs> Ну, друзья, це ролик, це відео, подпишіться, друзья. Давайте наберемо л- лайкос, сюда, ребят, позовемо дельфінарій. Су. Хм. Я думаю, що Настя вернеться, я не знаю. Ой, ще Макс зайшов, блін. Я з нею, коли посварився, я не, не, не буду з нею ро- відео, якщо не набереться п'ятнадцять. Напише Вов таки. Блять, у мене тут паніка починається.
Вот, ребята, уже четыре дельфина появилось. Ой. Ой, блядь. Я в потолок ударився. Уже семнадцать минут уже. Сериал, сериал... б- У мене Роблокс лагає чуть-чуть, блин, ребят, ну не знаю. О, привет, здрасте. Та блін, у мене Роблокс подлагує, він мене зараз вийде.
Сука. Ой, друзья, пере... вибачте, бо я починаю вже панікувати, мене Роблокс зараз викине чортам. На жаль. Ой, э, э, ты то. А вот. Эй, что за зачивки? А вы кто? А, це ламар, блін. Мене заб- Ребята мене забирають. А! Я не помітив, що це лама. <laughs> Лама. Тока не кидай мене, тока не кидай мене в воду, будь ласка, ти.
Де це означає тато? Да, оцей новий дом, блін, я вже в новому домі живу. Друзья, хочете отдельне відео, там покажу обзор свого дома. Не рілі, а ігрі.
Мать.